У цьому відео я розповім, чому любов після тридцяти – це не трагедія, а можливість. Як знайти партнера, але передусім себе. Всі хороші вже розібрані і шансів менше. Але скажу вам чесно і відверто, це усе брехня і соціальні установки, бо справжнє питання не в тому, де знайти стосунки, а в тому, чи відчуваєте ви себе щасливими в житті без стосунків. І от саме після тридцяти у багатьох вперше з'являється шанс будувати не будь-які стосунки, а ті, які насправді наповнюють вас. Всім привіт! Я Андрій Кушков, психолог, сексолог, і у цьому відео ми розберемо таку тему – любов після тридцяти. І чому щастя починається не з партнерів, не з партнера, а з тебе. Мені буде приємно, якщо ви десь ось тут поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Чому після тридцяти усе змінюється? Да, до двадцяти п'яти років ми живемо так, ніби у нас є вічність. Бігаємо, пробуємо, закохуємось в зовнішність, у статус, у красиву картинку. А після тридцяти років життя починає звучати інакше, так? Бо ми вже не ті двадцятирічні, які думають, о, у мене ще море часу, я ще все встигну. Ні, у тридцять ми вже починаємо відчувати вагу зроблених чи не зроблених кроків, так? Ми мали певний біль, досвід, ми вже знаємо, що таке розрив, зради, відчуття, коли тебе кидають, принижують і так далі. Саме тут ми стикаємося із плодами свого фундаменту. Та, якщо ти навчився чути свої бажання, вони стають твоєю силою. Якщо тікала від страхів, саме вони зараз керують твоїм вибором. Якщо працював над фінансовою незалежністю або працювала, ти не шукаєш партнера як гаманця. І якщо нехтував собою, відчуваєш, можливо, думаєш так, да? А хто мені потрібен? Мені потрібна як компенсація хтось. Або навпаки, задайте собі запитання, я зараз граю певні ролі або живу своє життя. Я йду від задоволення або від страху. І у мене була клієнтка, вона сказала фразу, яка мене дуже сильно вразила. Я раніше думала, що після тридцяти я вже буду мати роботу, чоловіка, дітей, да? Шаблон. А тепер я бачу, що я маю можливість мати себе в першу чергу. І я знаю, як це. І мені з однієї сторони страшно, а з однієї сторони, і з іншої сторони подобається, бо після тридцяти Ми починаємо будувати життя на правді. Живемо не чужими сценаріями. Або живемо чужими сценаріями, якщо ми не закладали фундамент. Якщо закладали цей фундамент, ми живемо в правді з собою, в контакті з собою. У мене є чудова група в Телеграмі, яка називається точка G. І там я постійно даю завдання для з'єднання з собою, тому що ця точка G – це, як знаєте, точка в нашій, в нашій психіці, яка дає багато задоволення від життя. І нам життя навіщо потрібно? Щоб відчувати себе класно, щоб відчувати задоволення. Якщо ми не відчуваємо задоволення, а навіщо тоді життя? Заради чого, да? Ось це і є дорослість. І після тридцяти цього досвіду і цього фундаменту набагато більше, щоб це життя в задоволення насправді жити усвідомлено. Є ще такий страх «я залишусь одна». Цей страх знайомий, да, дуже багатьом жінкам особливо. І це дійсно правда? Або ні? Можливо, просто ця ідея в тому, що суспільство давить, що після тридцяти ти маєш мати дітей, сім'ю. Якщо ні, з тобою щось не так. Да? І що ми робимо? Ми починаємо бігти, хапатись, погоджуватись на будь-що, тільки щоб що, бути в парі. Але от тут і є найбільший парадокс. Чим сильніше ми женемося за цими стосунками, тим більше вони віддаляються від нас. Бо енергія пошуку йде від страху, від порожнечі, від компенсації. Подумайте, да, про це? Стосунки не мають бути порятунком. Вони мають бути вибором. Інакше ми перетворюємо партнера на ліки від самотності. Да? І як це завжди закінчується? Частіше за все, болем. Бо ми не йдемо від стратегії задоволення, насолоди від свого життя. А це було б правильніше. Як знаходити стосунки після тридцяти, а не втрачати себе? По-перше, зупиніться і подивіться на себе. Чи ви взагалі живете своє життя? Чи ви тільки бігаєте, да, від одної спроби там, до іншої? Бо коли ви починаєте кайфувати від себе, від свого тіла, від своєї сексуальності, від того, що у вас є, да, ви стаєте магнітом. І це відчувається. Не Тіндер вас знайде, а ваша енергія. По-друге, зверніть увагу на якість ваших стосунків. З ким вам добре мовчати, з ким ви можете сісти увечері без слів, і вам спокійно, і кайфово, і комфортно. Бо секс, пристрасть, вони важливі. Але справжня близькість – це коли поруч з вами людина, яку ви відчуваєте на рівні свого комфорту. У мене був клієнт, він завжди вибирав найкрасивіших, як трофей. А потім він прийшов і сказав, я хочу того, з ким можу бути сам собою. А це є момент його зрілості, коли у нього змінюється щолк і переключилось. Змінюється якість вибору. Не від того, як правильно красива картиночка, як очі бачать, вибирають, а як я відчуваю себе поряд з цією людиною. І мені кайфово. Це є розкайфованість у цьому житті. Розумієте?
Щастя не дорівнює статус. І тут я хочу сказати важливу річ. Щастя не починається з вашого партнера. Ви можете знайти стосунки і все одно бути нещасними. І можете бути на самоті, але відчувати, що у вас є життя, енергія і кайф. І саме це і є найбільший магніт. Бо щаслива людина завжди приваблива і завжди їй кайфово. Вона не чіпляється, не біжить, не вимагає. Вона просто є. І поруч із такою людиною хочеться бути. Да? Тому запитайте себе, я хочу стосунки, бо мені самотньо? Чи тому, що в мені є щось, чим я хочу ділитися? І на що я можу зваблювати і чіпляти інших людей? Любов після тридцяти – це не трагедія і не останній шанс, це можливість. Можливість будувати стосунки по-іншому. Не від страху, а від бажання. Не тому, що так треба, а тому, що вам добре і вам кайфово. І запам'ятайте, найважливіші стосунки у вашому житті – це стосунки в першу чергу з собою. Бо тільки тоді ви можете насправді будувати близькість з іншими людьми. І в наступному відео я розповім, як наші травми впливають на якість нашого життя та рівень вашого щастя, нашого щастя та задоволення. Пишіть у коментарях під цим відео, наскільки ви зараз живете своє кайфове життя і скільки вам років. І десь ось тут, да, не забувайте поставити свій лайк, підписатись на канал та до нових відео. І я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. До нових відео. Па-па!